Е, Звідки ви про нас дізнались?
З інстаграму.
Тіктока.
Е, На яку модель переходите?
п'ятнадцятий Pro.
п'ятнадцять Pro.
З якої моделі переходите?
Одинадцятої.
Ви знаєте про нашу акцію. У нас є барабан, можна покрутити і виграти будь-що з цієї вітрини. Е, давайте спробуємо. Барабан ось. <laughs> Так, крутіть. Ще, ще, ще.
Можна?
Можете. Так.
Відкривайте.
Сильніше натискайте.
Ні, нажимайте, як кіндер.
Так.
Не хоче.
Об- Обріжемо.
Давайте допоможу.
Да, я.
Сильніше нажміть. О, все.
О. Даш, прости меня.
Чохол та скло.
Чохол та скло, бо твій айфон заслуговує на броню.
Супер! Чехол та скло на п'ятнадцять Pro. <laughs> Так, все, вітаю вас. Дякую за участь.
Дякуємо.
Дякую вам.
Все.